Крістуш фелтамот, воловбон фелтамот. Христос воскрес, воістину воскрес. Католики і протестанти святкували на цьому тижні пасхальні святка. А ми ведемо наші новини далі. Ну що ж, Колиба повідомляю, що на 1 годину перевели вперед годинку, бо літній час. Найвідоміший кліп «Тячівський пацанчик» повергнув публіку на нич. Wedding Day в Мукачеві і переведення годинки, і покраска багатьох гідрантів пожежних. Все це було у Мукачеві. Молодці. Японський проект по відновленню реконструкції ужгородських садиків зайшов у наше місто. Перший в історії турнір з дитячого хокею у Михайловці, де виступала незалежна команда «Закарпатські ведмеді». Молодці. Вітаємо. Наш хлопець устроїв дебош на митниці в Загоні. Вийшов чудовий довідник про закарпатський сир на цілий рік. Найгірші новини цього тижня. Мало ся не втопили нелегали з Афганістану в Боржаві. Найкраща новина цього тижня. Пасхальні свята в Закарпатті за західним календарем. З Богом всім, Колиба зичить прекрасних сакурових і магнолієвих днів.